Ну, скажу, що я задоволений грою своєї команди. Вони молодці, сьогодні викладалися на кожному кусочку поля, тому претензій в плані гри у мене немає. Видно було, що хлопці були сьогодні заряджені, прагнули перемогти, але трохи десь не допрацювали. Ми создали багато моментів, але, на жаль, трохи нас підводить реалізація. Тому, в принципі, я все, що стосовно гри, я задоволений. На жаль, тільки результат трохи підкачав.
Як можете оцінити гру суперника?
Суперник нам сподобався, теж нам їх манера імпонує. Вони хочуть грати в комбінаційний футбол, стараються не бити куди попало м'яча, готувалися до цього. Тому, я ж кажу, ну, з такими суперниками дуже приємно грати і розумієш, що завдяки таким іграм набуваєшся досвіду.
Хлопці показали дуже хорошу гру. Спочатку ввімкнулися, але пенальті, 1-0 горимо. Ну, так, добре грали, суперник хороший. Готувалися весь тиждень, знали, як грає суперник, були настанови від тренера, як потрібно грати, але, на жаль, не все виконали та пропустили м'яч. Зараз тяжко, але потрібно далі продовжити боротися та вигравати подальші матчі.